Доброго дня. Ну, рада вас бачити в приміщенні найпростішого укриття ліцею №1 Павлоградської міської ради. Майже 9 місяців ми це робили. І от сьогодні, 31 березня, учні початкової школи на цьому тижні вже приступили до навчання. Капітальний ремонт частини підвального приміщення ліцею №1 зроблено за кошти міського бюджету, витрачено 10,2 мільйона гривень, саме на роботи, я маю на увазі. До цього було витрачено 1 300 000 на проект, на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ну от, рахуйте, да? 11,5 мільйонів витрачено на це приміщення. Зроблено дуже великі об'єми. Зроблені санітарні кімнати, і медичний кабінет, і кімната для харчування, і класні кімнати. Заклад має вентиляцію, має обігрівачі, здесь все це є. Ну, подивитись, сподіваюся, що учням буде комфортно, ну, працювати в тих умовах, в які, на жаль, ми зараз з вами опинилися. Вони починають освітній процес, якщо немає повітряної тривоги, в навчальних кабінетах, а під час повітряної тривоги спускаються в найпростіше укриття і продовжують навчання. Я сподіваюся, що саме так у нас вийде працювати з учнями.
Ми сьогодні зустрічали всіх учнів початкових класів з 1, 2, 3, 4 класів і плануємо, щоб ці діти навчалися протягом всього тижня повний навчальний день. Ми готуємося до харчування дітей, те, яке надає держава безкоштовне, і наші діти будуть отримувати це харчування. Наступний тиждень ми плануємо запросити сюди середні класи, 5, 6, 7, 8, і також у них буде повний робочий день в своїх класах навчальних, а за потреби під час тривоги вони продовжать навчання в укритті. Приміщення, де знаходиться вода. По-перше, в великих баках технічна вода, її 1500 літрів на запас, ну і питна вода, яку ми також на запас дітям можемо забезпечувати їх питним режимом в укритті. Серед навчального року дуже важко розпочинати другу зміну, тому що багато дітей відвідують гуртки в палаці творчості, в інших позашкільних закладах. Тому ми розглядаємо питання, але остаточного ще рішення про другу зміну не приймали.